Маємо на зв'язку Дениса Чистікова, заступника постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. І хочемо вас розпитати, пане Денисе, про паніку в Криму після бавовни в Севастополі.
Доброго дня. Ну, тут слід відзначити, що панічні настрої, взагалі розуміння того, що війна прийшла вже безпосередньо на територію тимчасово окупованого Криму, почалась у мешканців Криму після повномасштабного вторгнення, а більше підтвердження вже перших бавовн влітку і восени, і подальших.
Доброго дня.
Що стосується вибухів в Севастополі останніх, то тут слід відзначити декілька випадків, що і до цього не було, що стосується туристичного сезону, бажаючих саме їхати відпочивати на Кримський півострів на травневі свята. Зокрема, вперше у 2023 році, з 2015 року, Крим не потрапив навіть в п'ятірку тих регіонів, куди росіяни хотіли поїхати на травневі свята відпочивати, тобто він випав навіть з десятки тих регіонів. Взагалі, в телеграм-каналах і в соціальних мережах обговорюється те, що безпекова складова зараз для мешканців і тимчасово окупованого Криму, і для громадян Російської Федерації є ключовою, і вони навіть скидки, які зараз даються туристичними фірмами, не дозволяють залучити туристів на територію тимчасово окупованого Криму. Крім того, відмічається і те, що російська залізниця зменшує, почались навіть ті квитки, які були на травневі свята, почали люди здавати. І це також вказує про те, що існують панічні настрої і розуміння те, що наближається саме активне і звільнення Криму наближається безпосередньо на тимчасово окупований півострів. Також масово ми помічали, постійно вже говорять про те, що ринок нерухомості там падає, і ціни, і велика кількість пропозицій. Разом з тим, щоб дещо вплинути на ситуацію з мобілізацією, окупаційна влада використала новий елемент. Тепер при продажі нерухомості на території тимчасово окупованого Криму ці угоди потрібно погоджувати з так званими республіканськими військкоматами. Таким чином, фактично, вони намагаються стримати падіння ринку нерухомості, а з іншого боку, ті, хто бажають, то можуть потрапити під мобілізацію, яка і так у них вже фактично повна, оскільки, враховуючи зміни до законодавства, тепер введена електронна повістка, тобто розміщення інформації, навіть не вручення і не надсилання цієї електронної повістки, а розміщення її на окремому сайті і знаходження її там 7 днів вважається безпосередньо як вручення цієї повістки вказаній особі.
Дуже дякую. Старі прекрасні методи. Ще скоро почнуть забирати паспорти, щоб люди взагалі не могли нікуди рухатися, нікуди виїжджати, і повернемося в 19 століття.
Так, ну, власне, пане Денисе, якщо ми говоримо про настрої серед окупантів і інтервенційних представників на тимчасово окупованих землях Кримського півострову, отже, немов би там все хитається. Можливо, ведеться якесь спостереження чи моніторинг як настроїв, так і кількості виїздів, зокрема по тому самому Кримському мосту. Ну і хотіли вас, відповідно, розпитати, наскільки він зараз функціонує, з яким приблизно навантаженням.
Ну, тут слід відзначити, що окупаційні адміністрації почали приховувати вказану інформацію щодо залишення тимчасово окупованого Криму мешканцями тимчасово окупованого Криму, а також взагалі громадянами Російської Федерації, оскільки це також є елементом панічних настроїв, які підштовхували. Ця інформація десь почала приховуватись з кінця 2022 року. Разом з тим, в березні 2023 року в місті Севастополі офіційно підтвердили, що знизилась кількість населення в місті, що вказує про те, що про відтік населення з тимчасово окупованого півострова. Що стосується функціонування моста, то вони поновили частково функціонування автомобільної частини мосту, разом з тим вантажівки не пускають його, а лише легкові автомобілі. Що стосується поновлення залізниці, то вона також функціонує в обмеженому режимі. Крім того, слід відзначити, що зараз з останніми подіями, більш в зв'язку з вибухами, бавовнами, а також заявами представників Збройних сил України, що бавовни буде зростати і наближаючись до літа сезон буде гарячішати ще більше, то вони також намагаються і збільшили кількість перевірок до самого Кримського мосту, тобто під виглядом того, що вони хочуть прискорити проходження Кримського мосту легковими автомобілями, збільшили 40, зараз встановили ще додаткових 40 блокпостів, але це не збільшення кількості, не для того, щоб збільшити кількість пропускну спроможність вказаних перевірок, а саме для більш детальної перевірки. Крім того, зараз вони також не дають можливість використовувати в повній мірі паромне сполучення, зокрема, заявлено про 8 паромів, які нібито функціонують на Кримській переправі. Разом з тим функціонує фактично 2, 3, але третій паром, він частіше перебуває на ремонті. Крім того, останні дні відмічається після бавовн те, що в основному пропускають лише вантажні автомобілі, які є порожніми, а ті, що є завантажені, то їх пускають через сухопутний коридор, так званий. І це також вказує про те, що вони бояться, що можуть бути вибухи саме в паромній переправі. І це демонструє панічні настрої як в Російській Федерації, так і у російських військових.
А власне, чи ці настрої є обґрунтовані, на вашу думку? Можливо, маєте якусь інформацію, а також чи російська ППО може якось спробувати захистити, начебто, Крим від нас, від українців, <clears throat> яким цей Крим і належить?
Слід відзначити, що після першої бавовни, не першої, а після бавовни, яка була в Джанкої на залізничній станції, після того було призупинено логістичні поставки військового озброєння. Тоді були неофіційне те, що проводились розборки, і саме після цих бавовн були панічні настрої. Зокрема, місцеві мешканці північної частини Криму відзначають, що в побутовій розмові російські військові Обговорюють майбутній контрнаступ Збройних сил України, і саме це їх лякає. Тобто ця паніка і перекидається на їхні родини, на їхніх знайомих. Тобто зараз вони вже, хто міг, вивезли родини. Крім того, вже складені списки як адміністративних співробітників і представників так званих правоохоронних органів з північної частини Криму. Разом з тим вже і формуються списки цивільного населення, яке безпосередньо межує з адміністративній межі з Херсонською областю. І крім того, відзначається і те, що зараз до державних органів, до наукових установ, до навчальних закладів прибувають фахівці з російські фахівці з Російської Федерації, які вивчають їхні архіви, їхні дослідження з метою того, що також складати списки на евакуацію, що можна буде вкрасти і вивезти на територію Російської Федерації, і є цінним на їхній погляд.
Дякуємо, пане Денисе. Ну і ще один такий, можливо, не знаю, наївний момент. А це правда, що в окупантів є бойові дельфіни в Севастопольській бухті, і наскільки вони їх активно використовують? Ну, тому що оцей от казус з'явився інформаційний після того, як щось вдало бахнуло на Севастопольському рейді. Ну, окупанти стверджують, що це були наші надводні безпілотні апарати. Ну і, відповідно, вони ж почали розповідати, що вивели бойових дельфінів на чергування. Перевірити цю інформацію я не можу, тож до вас, як до людини, яка володіє певною інформацією.
Ну, це питання більше до військових, оскільки це військова складова. Разом з тим відомо про те, що саме Севастополь використовувався за радянських часів саме з цією, ну, і в цьому напрямку, але на даний час офіційних підтверджень, навіть неофіційних інформації відсутня. Разом з тим ми відзначаємо, як щодо поводження взагалі з флорою, фауною, у тому числі і в державних напрямках, то фактично вони не зберегли цих фахівців. І тут є питання, ну, більш сумнівне, і воно більш пропагандистське, і демонстрація того, що вони зможуть використати ще як один з елементів тиску на Україну, але це більше не тиск на українську аудиторію, а це демонстрація для своєї аудиторії. Оскільки вибухи, коли були в Севастополі, ще було декілька вибухів на території тимчасово окупованого Криму, але разом з тим вони вказали не про те, що це в глибині Криму досягли безпілотні апарати, а продемонстрували те, що це вдало спрацювало їхнє ППО. Але питання про те, чому воно вже фактично в глибині Криму, ніхто не ставить, і це демонструє про те, що окупант більше працює в режим на аудиторію, яка вже, ну, місцеве населення вже не дослухається до їхніх заяв.
Пане Денисе, хто міг прилітати до Криму? Чи є вже офіційна інформація, що в неділю там приземлився урядовий борт? Когось важливого вони привозили радше всього. Чи нема такої інформації?
У нас, ну, ми користуємося відкритими джерелами, моніторинг телеграм-каналів, соціальних мереж. Єдине, що відомо, що він після того, як злетів, повернувся до Москви. Тобто це, якщо і був, це хтось із чиновників саме з Кремля, зі столиці.
А чи можете <clears throat> розказати трошки детальніше, або може у вас є більше інформації, спростувати чи підтвердити про те, про що говорив президент Зеленський, про те, що як тільки українські війська війдуть у перше село в Криму, люди вийдуть на зустріч, будуть вітати українців і будуть гнати цю окупаційну владу геть.
Ну, тут слід відзначити, що взагалі, якщо взяти рух спротиву, він посилився, він існував з 2014 року, але він значно посилився і зріс після повномасштабного вторгнення. Крім того, гарним прикладом була Херсонська область, звільнення Херсону. І зараз, як за інформацією координаторів руху спротиву, так і за інформацією військових, є велика кількість звернень з території тимчасово окупованого Криму з різною інформацією військового характеру. Крім того, самі мешканці Криму, за інформацією самих координаторів, готові до більш активних та радикальних дій, але разом з тим саме вони чекають, і їх стримують і чекають при наближенні Збройних сил, щоб все було своєчасно. Крім того, за останні новини, які зараз лунають з території Російської Федерації, то ми бачимо, що оборона і взагалі настрої сипляться не тільки на тимчасово окупованих територіях, а й взагалі на території Російської Федерації, тому це вже може бути як ланцюгова реакція. І ми розуміємо, навіть дивлячись на те, що хто був членами руху спротиву на території Херсонської області, це можуть бути зовсім неочікувані особи, яких ми навіть не підозрюємо, що вони зараз є, і рух спротиву, в тому числі, як і є серед руху АТЕШ, це так звані мобілізовані російські військовослужбовці, які також допомагають Збройним силам України. Тому на всіх рівнях можлива буде підтримка, і саме вона розпочнеться при наближенні Збройних сил до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом.
Що ж, будемо на це чекати.
Дякуємо вам, пане Денисе, за вашу роботу і за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим.
Дякую вам.